Одна сесія психоделічної терапії має таку ж ефективність, як і кількамісячна традиційна психотерапія. Причому мова йде про такі кейси, які ми з вами можемо побачити хіба що в кіно. Традиційна терапія не може тут сподіватись ні на яке зцілення, але навіть в таких випадках психоделіки показують високу ефективність. Але і це ще не найцікавіше. Важливе попередження. В цьому відео я буду розказувати про заборонені в Україні речовини. І я не просто не пропагую їх вживання, я експертно заявляю, що експерименти з ними можуть завершитись для вас в психіатричній лікарні. В найгірших випадках пожиттєво. Отже, прямо зараз, в цю саму мить, непомітно відбувається наукова і культурна революція, яка призводить до зближення науки і релігії. Це відбувається завдяки дослідженням релігійного або містичного досвіду. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог, і це канал про справжню академічну психологію, а не про зони комфорту, грошові потоки і як вийти заміж. Тож обов'язково підпишіться, в нас тут снобістсько, але цікаво. Містичний досвід супроводжує людство всю його історію. Ранні форми релігії не мали складного філософського теоретичного аспекту і будувались повністю довкола містичного досвіду, різних екстатичних і трансових станів. Є наукові теорії, які стверджують, що саме ці практики зіграли важливу роль в біологічній еволюції і розвитку нашого мозку. Про це я розказував ось в цьому відео. Містика не зникла і в часи античної філософії, і язичництва. Наприклад, містична практика була важливою складовою філософії неоплатоніків. Вони вважали, що ти маєш за допомогою спеціальних практик переживати на власному досвіді єдність з, так би мовити, першоджерелом нашого світу. Ну і, звісно ж, містичні практики присутні в усіх сучасних релігіях. Це і ісихазм в православ'ї, і єзуїтські практики в католицизмі, це і суфійські практики в ісламі, і, звісно ж, йога і медитація в релігіях Сходу. Коротше, перелік цей може бути дуже довгим. Після Другої світової починається епоха постмодерну. Одною з її відмінностей є жорстке неприйняття релігії в будь-яких її формах. І багато філософів, мислителів стверджують, що це епоха найбільшої духовної екзистенційної кризи в історії людства, епоха такого відчуття порожнечі. І саме тому у відповідь на цю порожнечу відроджується інтерес до містичних практик. І епоха постмодерну закінчилась приблизно в 2010 році. І зараз ми живемо на зорі нової культурної епохи.
І перш ніж я розкажу про те, як ми в ній опинились, я хочу подякувати моїм патронам. І на знак вдячності я викладу для вас розширену версію цього відео, де розкажу про свій особистий містичний досвід, про який я ще ніколи публічно не розповідав. Тож ексклюзив, бо завдяки вам я маю можливість розширювати команду, купляти всяке важливе обладнання, а це означає, що з часом кількість і якість контенту буде зростати. Тож дякую вам. Ну і кожен може долучитись до шановного панства меценатів або допомогти мені лайком і коментарем та поширенням серед своїх друзів. Дякую. А посилання на мій Патреон в описі до цього відео. В кінці минулого і на початку теперішнього століття в науці починають народжуватись тенденції до вивчення містичних практик. Це відбувається в різних куточках землі, в ніяк не пов'язаних між собою ситуаціях. Спочатку вчені починають досліджувати медитацію. З одного боку, це почалось із того, що теперішній Далай-лама почав налагоджувати стосунки буддизму із західною культурою і наукою. Тому стали з'являтися вчені, які цікавляться буддизмом, або навіть вчені-буддисти. І коли нейробіологи вперше обклеїли голову медитуючого буддійського монаха присосками, під'єднавши його до електроенцефалографа, вони відкрили новий стан мозку, який до того не був зафіксований в жодній науковій роботі. Звісно ж, інтерес вчених до цього явища стрімко виріс. Паралельно з цим в середовищі академічних психологів і доказових психотерапевтів з'являються видатні дослідники, які самі практикують медитацію. Тому вони починають проводити клінічні дослідження медитації в психотерапії. І от буквально кілька років тому медитація з'явилась в протоколі лікування клінічної депресії. Протокол – це інструкція. Спочатку протягом багатьох років якийсь метод вивчають на тисячах людей, і коли накопичуються вагони точних наукових даних, на їх основі створюються протоколи. Отакий от розлад рекомендовано лікувати такими і такими методами, ось в такій послідовності. Тут слід зазначити, що ця нерелігійна світська медитація, яку називають mindfulness, не ставить ціллю і не передбачає якоїсь містики. Але ця практика часто призводить до досвіду трансценденції, тобто виходу за межі своєї особистості, відчуття, що ти стаєш ніби як більшим за свої звичні психологічні прояви. А такий досвід, в принципі, тисячоліттями і вважався містичним або релігійним. У 80-ті кількість досліджень медитації становила десятки. Сьогодні їх десятки тисяч. Це явище вже охрестили mindfulness-революцією.
Ну і нарешті ми підійшли до психоделіків. Ці речовини в Україні вважаються наркотиками. Але в багатьох західних країнах вони поступово переходять в ранг медичних речовин. Мова йде в першу чергу про ЛСД, псилоцибін та mdma. Бум вивчення психоделіків в психіатрії і психотерапії почався в 60-х після відкриття ЛСД, але з багатьох об'єктивних причин цю лавочку згорнули. І ось вже в теперішньому столітті почався так званий ренесанс вивчення психоделіків. Почався він теж з різних сторін, не пов'язаних між собою. Один американський вчений пережив містичний досвід в медитації і зацікавився вивченням психоделіків. Інший англійський вчений є фройдистом-нейробіологом, і він починав свої дослідження з впевненістю, що вони науково доведуть деякі теорії Фройда. Але нас зараз цікавить не історія досліджень, а їх результати. Ще рано робити остаточні висновки, бо даних трошки бракує, але попередні дані просто фантастичні. Одна сесія психоделічної терапії має таку ж ефективність, як і кількамісячна традиційна психотерапія депресії. А найдивовижніші результати психоделіки показують в лікуванні травматичних розладів. Причому мова йде про такі кейси, які ми з вами можемо побачити хіба що в кіно. Ну, типу, як там дівчину, яку батько-психопат виховував на ціпку в підвалі, і вона ніколи не бачила світу. Традиційна терапія не може тут сподіватись ні на яке зцілення, максимум на якусь умовну соціалізацію такої людини. Але навіть в таких випадках психоделіки показують високу ефективність. Але і це ще не найцікавіше. Цікавий сам механізм такої терапії. От уявіть, що у вас болить зуб. Ви випиваєте порошок знеболюючого, розчиненого в воді. Молекули діючої речовини цього порошку певним чином взаємодіють з рецепторами вашої нервової системи, і через 20 хвилин біль поступово зникає. Чисто біологічний механізм. У абсолютної більшості випадків ваш психологічний стан не вплине на ефект цього препарату. Приймаєте ви його лежачи, гуляючи, під музику чи в тиші, це не має значення. Психоделік – це теж хімічна речовина, вона подібним чином впливає на рецептори нервової системи. І здавалося б, що це має запустити такий самий чисто біологічний механізм зцілення. Але ні. Сама по собі речовина нічого не лікує, вона змінює стан свідомості, інколи викликає галюцинації, і ви починаєте переживати певний досвід. І цілющий ефект приносить сам досвід. І результат повністю залежить від того, який це був досвід, а найголовніше, як саме ви через цей досвід Пройшли, як з ним впорались. Бо часто це болісний, страшний і жахливий досвід. І тут грає вирішальну роль середовище, музика, яка вас супроводжує, відкриті чи закриті очі, а головне – людина, яка вас веде в цьому досвіді. Звісно ж, це має бути виключно спеціально навчений професіонал. Бо якщо ви не впораєтесь з цим досвідом, ви можете не тільки не отримати зцілення, а ще й отримати психічні розлади, яких у вас до цього не було. Тож, ще раз попереджаю, ніяких самостійних експериментів, а в нашій країні взагалі ніяких, бо це заборонено законом. А най-найцікавіше – це, власне, сам досвід. Так, інколи люди переживають якісь події зі свого минулого, але дуже часто зцілення приходить саме з містичним і буквально релігійним досвідом. Люди переживають безпосередній контакт з Богом, або біблійські сцени, або сцени стародавніх міфів чи ритуалів. Люди можуть пережити смерть, власну або багато смертей, смерть цивілізацій, а ще переживають космогонічні мотиви, народження і смерть зірок, галактик, а інколи і всесвітів. І такий досвід радикально змінює особистість. До речі, дуже високу ефективність психоделіки показують в роботі зі страхом смерті у людей на термінальних стадіях хвороб. Отже, я розказував лише про сухі наукові дані. Я в жодному разі не стверджую, що ці дані доказують правильність якихось філософських чи релігійних ідей. Ні в якому разі. Ці дані прекрасно вписуються в будь-яку філософську теорію. Ви можете бути матеріалістом і вважати, що це просто феномени, що народжує людський мозок. Можете вважати це доказом існування Бога, а можете вважати, що це Бог спілкується з вами через феномени, що народжує людський мозок. Будь ласка, обирайте, що вам ближче. Цими питаннями наука не займається, а я доношу інформацію саме на академічних засадах. Одне ми знаємо точно. Тільки-тільки-но почалась нова культурна епоха. Якщо попередня епоха відрізнялась жорсткою антирелігійною позицією, то нинішню епоху ми починаємо з наукових доказів величезної важливості того, що людство завжди називало містичним або релігійним досвідом. До чого це призведе, ще ніхто не знає, але я впевнений, що це буде дуже цікава епоха. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар. І обов'язково підпишіться на мій канал. Якщо будуть з'являтися якісь важливі новини з містичного фронту, я буду знімати про це відео. Дякую. Що ти кажеш? Що? Кубік каже, що дуже класно, що нарешті повертаються чисто психологічні відео, так, правильно? Але він ще каже, що не треба забувати про війну і донатьте на ЗСУ. Каже, згинуть наші вороженьки. Вороженьки?